Усім вітання! Сьогодні у нас не, не видно, яке в нас там дванадцяте травня. Так, дванадцяте травня. І ми знову щось будуємо. Як вже я не один раз казала, і ще, напевно, буду дуже багато разів казати. Приватний будинок – це будівництво без, без кінця. І не тільки в будинку, а й на території. А ще якщо ви тримаєте якусь тварину, то для них теж треба будувати. І для кого ж ми будуємо на цей раз? Ми будуємо такий окремий загончик, окремий такий будиночок для курчат, для яких будували брудер. Їм ось ось вже два місяці. Там вони вже не дуже вміщаються. Ну, ще вміщаються, але вже трошки тісненько. Їм вони вже величенькі, через там два тижні, два місяці є дуже великі особі. <laughs> Скажімо так, є крупніші, є ті, що поменше. І господар, ми вибрали місце. Зараз вам покажу, де вони тимчасово е, в день перебувають, бо там їм взагалі не сонечко, е, та й лапки розім'яти треба. І ось, знову ж таки, з того, що є у дворі, е, робимо м- такий окремий загончик від великих курей, бо вони, великі курі, дуже б'ють малих. Півень ганяє тих, яким вже майже чотири місяці, дуже сильно. А тих так взагалі і кури б'ють. Тому треба поки місяців до чотирьох, ще місяці два з половиною, а може й там десь так, щоб вони пожили окремо. Цей будиночок плануємо з місцем, де буде і дах такий, щоб вони могли сховатися від дощу. І ось чоловік закриває бокові стінки, щоб теж було і тепліше і від дощу закритися. Можна було таке, щоб вдруг буде лити. І буде,
Я б назвав це літній будиночок для птахів.
да, ну така літній вигул, так, для маленьких. І буде більш відкрита територія, де буде під сіткою і бока, і е, еті, е, криша, щоб і сонечко було грітися їм, бо кури дуже полюбляють грітися.
А, почекай, бо це гучно. Далі вам покажемо. І зараз покажу, де вони у нас, окрім брудера, ночують. Де. А, ще буде тут тепло, інфрачервона лампа буде, бо ще вони малі, ще замерзають. Трохи пізніше вчора їх з вулиці забрали. Так такий крик був, що їм холодно, вони маленькі, і господарі, де ви? Рятуйте нас. То зараз вам покажу, де вони вдень у нас. І потім будемо показувати, де далі вони, як, що побудували. І на даний момент ми маємо, ну, ось такий тимчасовий такий загінчик. Трішечки прикрили від сонечка. М-м. Їжа, водичка, трава, але на ніч, я ж кажу, треба закривати, заносити. Тому що в брудері, там, де вони на полички в брудері, ми навіть вмикаємо їм ще на ніч опалення. Там така у нас електрична пелюшка, і ми цю пелюшку вмикаємо, щоб вони, бо вони маленькі, ну, начебто вже величенькі, але ще маленькі. І зранку виносимо, на вечір збираємо. То от, щоб не ходити туди-сюди, та й вони вже... Ой! <laughs> Скоро не будуть влазити. То треба їм робити таке помешкання. А потім наступну партію, яким зараз два тижні, ці підростуть, підуть до дорослих курей. І наступна партія піде в цей загончик, поки вони підростуть. Яким зараз, я ж кажу, два тижні. То такий. Ті підуть на полку в брудер, ці підуть на вуличку. Ну, ось так. Подивимось. Покажемо, розкажемо вам. Показую вам майже готовий будиночок. Три стіни обшив. Чоловік зробив їм таке сідало, де вони сидіти будуть. Залишився дах, і ми думаємо одну половинку переду закрити. І ось тут сюди піде їм вигул вперед. То буде будиночок, а це буде такий вигул. То ось так все. Пів роботи зроблено. Основа під палет. Жердини заскакують вже. Хто ще не може, то може бути спати на мизу. І соломки ще підстелимо, щоб було ще трішки тепліше лапкам. То ось так. Так, момент Ікс настав.
Зараз заселимо, і господар вам все-все-все розповість, що зроблено і як зроблено. Ну, бачите, вже опалення. Навіть ввімкнено тепло. Будемо сподіватися, що їм розуму хватить пройти туди, де тепло. Ну, місця навіть вдосталь. Так, зараз ще дві партії перенесемо і все вам розповімо.
Ми ввечері завершили строїть будиночок для наших півтора місячних птахів. Це у нас ми купували три неділі, да? Помістили їх у брудер. Ну, в брудері зараз їм в одному. У нас брудер метр, метр двадцять на сорок п'ять, сорок п'ять сантиметрів. В ньому вже місця отак от. Вони вже не отак, а отак от. І самі больші, мабуть, від їди відтісняють маленьких. Так що ми вирішили построїти їм одразу на скору руку ми літній построїли будиночок вигул. А це вже вигул стаціонарний. Чому? Тому що в коробці вже їх за три рази не понесеш, вони вилітають. Да і прийшов вчора, устав, несу з коробки, о, вже розумієш, що це вже напрягає. Тому е, зробили цю конструкцію. Конструктив вийшов, називається «Було що під рукою», того й змайстрили. Було і стіл був, і О С Б було, і сітка була. Сітка, всі вже її знали, це сітка армурова, стіл Д С Пшний, О С Бшка, е, міліметрів шість, мілілітрів, да? І гарне, гарна річ у нас вийшла, це дверцята. Жінка підказала, дверцята служать два в одному. І общий Курник не пускають і закривають потім цей домик.
На ніч.
В доміку ми змайстрували, ви вже бачили, лампу. І їм зараз вже прохолодно, тому під лампою вони гріються.
Бо вони кричать, як холодно, вони дуже-дуже голосно кричать.
Дві штахетки такі я поставив їм, ну, ще не розуміють.
Не розуміють.
Розуміють?
Да, вже дехто залазить.
Ну, дехто залазить і там їм буде вже тепло. А на ніч ми,
На ніч ось, ось так. Ця двері, двері ось ці вони зачиняються.
на ніч ми зачинимо отак.
Повітря є, дірочки є, і тепло не виходить.
І все. Вони там тепло не вийде.
А на день вони закривають.
Так що сьогодні
Підножки постелили поки що, ви бачите, солому накидали і там, і тут. Тому що все ж таки вони маленькі, і у разі, там, наприклад, дощу не будуть грязні лапки і буде їм не так холодно. Це перше. І друге, все ж таки ніяк цей рік земля не прогріється. Вона тепла вже. Але вони все-таки півтора місяця це ще маленькі курчата, тому і, і обігрів. І ось це верхній, ось цей, ось ця сітка, це якби такий захист від птахів. Білки у нас ходять, я не знаю, чи потрібні їм білкам курчата, але білки у нас ходять, та й коти. Це приватний сектор, котів багато. По периметру, щоб було і е, повітря, і сонечко, теж така сама сітка, це для арміровки будинків, квартир і так далі. Так що ось так, можливо, ще буде щось дороблятися, але на дев'яносто п'ять відсотків вже все зроблене. Можливо, єдине, що це ще треба трошечки додумати їжа, вода, але це буде з часом і це вже не так критично. Головне, що вони на постійному місці вже.
і не потрібно буде їх переносити, і не так часто буде вбира... збирати відходи від них.
Ну так, але туди піде інша група, але ми там трішки теж переробимо і вам покажемо. А поки ще світло, бачите, ще вечір не такий пізній, ще сонечко заходить, ще їм видно, <coughs> то вони дехто вже гріється, дехто ще їсть, дехто ще ходить. Але всі зайдуть і на ніч закриємо, півні б'ються.
І ось так. Сподіваємося, наша така ідея вам буде як приклад. І чому тримаємо окремо, я вже казала, тому що півень та й кури дуже б'ють навіть тих, кому майже чотири місяці, а цих так взагалі можуть забити насмерть. Тому поки вони
Пап, я хочу за Савиком с тобой.
підростуть, треба їх поберегти, бо вони коштують недешево, скажімо так.
Щавлики.
То ось так, вподобайку на дзвіночок, і все буде Україна.